Слово Veritas на ранок. П'ятниця другого тижня Адвенту. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, шістнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Ісуса засмучувала зіпсованість людської природи. Люди дорослі здавались йому дітьми, які граються на сільській площі і всім незадоволені. Справа в тому, що коли люди не хочуть чути істину, правду, то вони завжди знайдуть виправдання тому, що не слухають її. І вони навіть не намагаються бути послідовними у своїй критиці. Коли у людей немає бажання відповідати, слухати, вони не будуть реагувати, яку пропозицію їм би не робили. Було б добре, якби ми перестали судити людей і церкву за нашими уявленнями і нашим власним беззаконням, власною зіпсованістю, і почали б дякувати за будь-яку людину і будь-яку церкву, які можуть людей наблизити до Бога. Амінь.